Сидять двоє в барі і п'ють горілку. Один каже: "Ой, все, іду додому". Я йду з тобою, а де ти живеш? Ну, я на Вербовій. Ой, я теж. А який будинок? Ну, 16-й. Я теж. А який під'їзд? Ну, другий. Я теж. А яка квартира? 27-ма. Міша? Тату! Йой! Яка зустріч! Наливай! Мужик приходить на фірму влаштовуватися на роботу. Його питають: "А скільки знаєте мов?" Він такий подумав: "Ну, три". А які? Так, українська, англійська і французька. Добре, ну скажіть що-небудь англійською. <clears throat> Guten Tag. Так це ж німецька. Ну, то значить 4. Дружина чоловікові. Слухай, дорогий, ти не знаєш, де наша книга? Як прожити 100 років? О, я її спалив. А чому? Так теща хотіла почитати. От придурок. Чого ти не спиш? Ой, та у інтернеті сиджу. Круто, а я у гостях. А в кого? Ну як в кого в кого? У тебе. Ой, блін, вибач, забув. Алло, це компанія Samsung? Так, чим можемо допомогти? А я у вас купив надпотужний пилосмок. Ой, вас погано чути, кажіть голосніше. Клієнт кричить у трубку. Ви що, знущаєтесь? Я в цьому клятому контейнері для пилу і так ледве дихаю. Мама з подружкою обговорюють врожай і згадують, як називається той сорт капусти. Мама: "Слухай, а як ота капуста? Ну що ми шукали?" Подружка: "Ой, ну чекай, як же його? Ну згадуй". Ну то як оте, як пуйло. А, ну він так, а капуста називається агресор.